Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут, 3. Це масив Східний, відповідно, магазин називається Рукодільна скриня. Я завершую свій мега-набір. Залишилося мені ще дві букви вишити. Ось цей мега-набір, я вже вам показувала його, анонсувала. Merry Christmas, лишилося ще S і знак оклику. Вже на неділю буде готовий він повністю. Сьогодні ми почнемо його оформляти. Я вам покажу легшу сторону, тобто задня сторона, вона легша на оформленні, і тому ми починаємо з неї. Ну, що таке пінкіп, ви, напевно, що чули і знаєте. В давнину пінкіпами називалися гольнички, зараз пінкіпами називаються отакі іграшки, які складаються з двох половинок. Тобто робиться окремо задня стінка, робиться окремо передня стінка, і тоді вона зшивається до кубки, або склеюється, деякі клеють, ну це так, це не дуже надійно, ми про це потім поговоримо. Я зшивала до кубки і декорується. Тобто з чогось з двох половинок складається це пінкіп. Він може бути круглий, овальний, квадратний, сердечком, прямокутний. Не знаю, чи я вам всі покажу, але ну, хоча б покажу якісь ази. Значить, тако, далі починаємо працювати. Про набір це я поговорю вже в самому останньому відео, скільки чого пішло, на чому вишивала, чим, ну, це вже потім буде в останньому відео. Зараз ми робимо пінкіп. Відтягуємо назад ці всі іграшки. І так, використовую картонку. Ну, така у мене картонка з бобін стрічок. Якщо у вас такої нема, значить шукаєте якусь цупку картонку, яка мало гнеться. Вона така грубенька, досить грубенька. І кажуть, що є певний картон, і він такий для цього, для пінкіпів дуже добрий. Ну, у мене наразі було таке, я ж казала, що я плюшки назбирала їх багато, і на кінець то я їх використовую. Картонка має діаметр 12 см. Потрібної тканини, якщо ви початківець, краще взяти більше, десь 23 на 23 см. У мене тут 20 на 20. Ну, я вже трошки тих пінкіпів зробила, тому мені нема потреби великі куски відрізати. Але якщо, ну, я взяла 20 на 20, якщо ви початківець, краще візьміть 23 на 23. Наб'єте руку, тоді вже будемо більш економніше відноситися до тканини. Далі я використовую синтепон. Три шари синтепону я беру, він 20 мм товщиною, три шари. І щоб ви собі зрозуміли, бачите, яка, такий пухкенький він, так, цей синтепон, але щоб ви собі зрозуміли, Він пухким не буде, пінкіп цей. Він буде середній по товщині. Ось пінкіп середній по товщині. Тобто три шари у нас буде звідси і три шари з лицевої сторони, і от такий він не досить пухкенький, але я хотіла, щоб він саме от, власне, такий був. Ось. Далі, що я роблю? Я роблю таку одну хитрість. Я беру собі оцей картон, вам все-таки треба, і просто олівчиком виставляю на центр тканини, звичайно, і просто олівчиком обвожу з внутрішньої сторони тканини. Це в мене якийсь олівець, я вже колись казала його, це щось розмітка по тканині, по суті, мала якийсь олівець. Я не пам'ятаю, він же в мене древній, як ще, знаєте, як ще довоєнний, то я вже не знаю толком, що це за олівець. Просто я собі зробила таку розмітку з внутрішньої сторони. Вам головне зробити розмітку, знову ж таки, якщо ви початківець, і краще зробити отаке. Чимсь таким, що не буде вам проглядатися на лицьову сторону. Бачите, не видно мітки. Це в мене внутрішня сторона, і починаємо. Дивіться, це ми зробили край цього картону, але нам шити треба десь приблизно на сантиметр від цього краю. Просто це у нас буде орієнтовна лінія, щоб ми по ній собі орієнтувалися. Починаємо шити голку, втикуємо з лицевої сторони десь приблизно на сантиметр від цієї лінії. Втикнули, і от там в мене гудз є. Хай цей гудз буде, ми потім в нього зайдемо. На зворотньому шляху ми потім зайдемо. І починаємо шити. Десь приблизно на відстані пів сантиметра, один від одного, стібочки робимо. І так собі не спіша, не спіша, не спіша шиємо. Цей процес, ну, займає, взагалі оформлення пінкіпа займає приблизно 4 години у мене. У вас може й довше. Від початку, від самого початку до кінця, до декору десь приблизно 4 години. Так, оцей процес я вам весь показувати не буду, ви зрозуміли. От тако стібочки, стібочки, десь приблизно на пів сантиметра один від одного робимо стібочки. Відставляємо цю тканину. І в мене вже є заготовочка. От я пройшлася такими стібочками, щоб ви не думали, що я щось заховала від вас чи не договорила. От стібочки, і на зворотньому шляху я в цю петельку свою зайшла. Просто у мене така петелька на кінці була, і я в ту петельку зайшла. Петельку фіксуйте раза три, бо якщо ми почнемо зараз стягувати, ми її почнемо тягнути, якщо вона погано зафіксована, вона висмикнеться. Тобто весь процес цього шиття піде на смарку, треба буде ще раз перешивати. Тому петельку фіксуйте добре. Тепер, от я вже собі трошки так притягнула його, бачите, воно ж таке трошечки мало місця, трошки так стягнуте. Картонку беремо.
Ставимо, ну, в цій картонці нема внутрішньої, зовнішньої сторони, саме от, власне, в пінкіпові, цим не замора. Ставимо наших три шари цього синтепону. Ніби так, оцей синтепон у нас буде на лицевій стороні, тобто картонка на внутрішній. Ви зрозуміли, так? От там у нас з лицевої сторони синтепон з тої і з тої, але з лицевої. Тепер голочка в нас, і ми починаємо процес стягування, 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 стягування. До речі, пінкіпи можна робити декількома способами. Я вам показую цей на задню стінку, тому що ця тканина м'ягенька, але вона цупкенька, але вона м'ягенька, вона слухається, розумієте? Якщо у нас буде спереді стояти оця на лицевій стороні тверда тканина, я вам покажу, тобто оформлення буде трошечки інше оцього пінкіпу, оцеї половинки пінкіпу, правильно так сказати. Тобто на одній іграшці я вам покажу два види оформлення пінкіпу. Оце саме простіше. Собі легенько стягнув, стягнув, подивився, бачите, яке воно вже виходить. Все, воно одним рухом вийшло гарненьке, більш йому нічого не треба. Тут головне в цьому моменті зафіксувати голку. Це саме таке марудне в цьому моменті зафіксувати голку, тому що, ну, вірніше, закінчення нитки отут. Бачите, воно хоче розпуститися. Тобто ви одним десь шукаєте, звідки воно, зараз, зараз мені незручно, максимально натягуєте. Ага, роблю я це бісерною ниткою і бісерною голкою. Не знаю, я не пробувала такими звичайними робити. Знаєте, чого не пробувала? Бо бісерну нитку можна дуже добре тягнути, і вона не порветься. Це шовкова нитка, бісерна, ви всі знайомі з нею, вона міцна і тяни, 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 і не порвеш. А от з такою можна так тягнути, що можна порвати. Ну, тут головне, я ж кажу, отут головне зафіксувати оцю, на цьому етапі зафіксувати вже закінчення, пару гудзів зробити, щоб воно нас не розпускалося. О, все, зловили. Зловили і зараз ще пару гудзів зроблю, зараз я вам покажу, зараз зафіксую вже до кінця. Ниточки ці можна буде потім обрізати, а можна буде і не обрізати, бо воно все поховається, абсолютно все. Зараз. Оп, зафіксували. Голка бісерна, нитка бісерна, нитка в одне складення. Можна робити в два. Я робила і в два, і в одне, і я різниці не бачила, тому я збилася і почала робити, не знаю, де мої ножниці, десь тут живуть мої ножниці. Ну, десь тут живуть, не знаю де. Ладненько, лишаємо голку, зараз десь буду шукати ножниці.
Ось таке. Дивіться, оці штучки я не обрізаю. В даному варіанті оформлення я не обрізаю, тому що вони додають об'єму, додаткового об'єму. Хай будуть, вони не мішають, ми все рівно все заховаємо, зашиємо, вони не мішають і нема потреби робити лишні рухи. Ось, коли воно стягнуто все правильно, все однорідно, то у вас виходить, так, зафіксую ту голку, у вас виходить отакий пінкіп. При стягуванні, дивіться, щоб ви не, ну, якщо занадто сильно будете стягувати, ви можете загнути картон, типу ви його вигнете. Не можна так робити. Картон в якому положенні був рівненькому, в такому положенні і він і лишився. Це саме-саме простіше, саме легше, саме простіше. Але це підходить для м'якої тканини, слухняної м'якої тканини, але не дуже тонкої, бо тонка може, коли будемо тягнути, то може і порвати. Тобто нитка може порвати тканину. Ну, для оцієї української рівномірки воно супер підходить. Все. Одна сторона пінкіпа нами зроблена. Друга сторона буде в слідуючому відео, тому що як я буду робити, тут вже буде довший процес, і це буде дуже занадто довге відео, тому розтягуємо це задоволення на 2-3 відео, тобто на 2-3 майстер-класи. Ось, далі буде, чекайте.